Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас завітала лялька Оксанка з проханням. Річ у тім, що вона чекає гостей, але у неї нема красивого рушника. Допоможемо Оксані. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Буду, буду малювати рушнички, щоб прикрашати. В руки пензлика візьму я, гарну квітку намалюю. Потім лінії хвилясті, сині, сині, червонясті. Гарний буде рушничок для наших подружок ляльок.
Для роботи нам потрібна паперова біла смужка, фарба чорного та червоного кольору, пензлик, вода. Покладемо смужку горизонтально. Набираємо на пензлик чорну фарбу. Трохи відступаючи від правого краю, прикладаємо всім ворсом пензлик і проводимо зверху вниз пряму лінію. Так само робимо і з лівого боку. Промиваємо у воді пензлик, набираємо червону фарбу і робимо мазки один навпроти одного. Тепер такий самий візерунок розташовуємо праворуч. Промиваємо пензлик у воді, набираємо чорну фарбу і кінчиком пензлика ставимо крапки. Який гарний рушник у нас вийшов! Дякую вам, діти, за старання та чекаю разом з Оксанкою фото ваших робіт. До побачення!